Замість українців – азіати. В Україну їдуть робітники з Бангладешу.
Ось вам і перемога в чистому її вигляді. Поки наші хлопці боронять Україну від ворога і заробляють від сили двадцятку, ризикуючи життям, з Непалу та Бангладешу везуть найманців, яким будуть платити мінімум вісімсот доларів. Бо інакше ці приїжджі робітники попрацюють один день і втечуть собі спокійно в Польщу чи й того далі, в Німеччину. В Україні роботодавці вимушені запрошувати на роботу іноземців через дефіцит українських робітників.
Я приїхав з Індії. В Україні добре, тут хороший клімат. Ми приїхали з друзями, нам тут подобається.
Працівники з Пакистану, Непалу, Індії готові працювати за трошки меншу суму, ніж українські спеціалісти. Наймати іноземців роботодавцям вигідніше навіть з урахуванням того, що слід подбати про їхнє офіційне працевлаштування та надати їм обов'язково житло. А тому в наших соціальних мережах все частіше зустрічаються ось такі от відео.
Good morning. My name is Arun Thakur. I am going to Ukraine, work as an installer.
Hello, I am Anmol Singh. I am going to Ukraine with the support of Alina ma'am as work as a driver.
Виходить, що поки переселенці не можуть знайти роботу, а Зеленський випустив молодь, а в містах і селах проходить масштабна бусифікація, в інтернетах та телемарафоні вже почали промивати мізки тим, що непальці буцімто схожі на українців, а індуси таки взагалі не тільки навчались в Україні спокійно віків, а ще й можуть прекрасно говорити українською та водити автобуси.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
На фоні все частішого згадування про те, що Україна в нинішніх умовах ніяк не обійдеться без мігрантів,
Тому ми приречені на міграцію. Ми будемо потребувати один-два мільйони мігрантів, які мають приїхати і заповнити цю нішу.
та новин про те, що не дивлячись на попередження та заборону хасидам їхати в Умань, яка все ближче до фронту, вони все ж таки туди їдуть. Більше того, чомусь саме на українській землі вони шукають собі чоловіків.
Сьогодні в Умані дуже багато наречених. Е, Вони приїхали з, е, з Ізраїлю празднувати праздник Ту Беав. Приїжджають здебільшого сюди дуже гарні дівчата, дуже-дуже гарні. Вони тут е, шукають собі нареченого.
Виникає питання, а чи ми воюємо за своє щастя? Чи ради того, щоб індуси тут жили і говорили, а євреї святкували Новий рік та шукали своє кохання? Питань дуже багато. Особливо, коли в тебе за спиною географічна освіта, і ти однією частиною мозку розумієш, що без мігрантів у таких обставинах буде тяжко. А другою, що це все одно до одного місця, і влада робить все не так і не для тих. Отже, підписуйся на канал, подумай, як стати його спонсором, щоб потрапити до відео, як це зробили Міша Диденко, Анна Денденберова та Ілля Полюхович. А якщо ти безробітний мігрант з України за кордоном, то просто постав вподобайку. А ми починаємо.
У нас дійсно проблеми із працівниками, люди просто не йдуть працювати, тому що потрібно ставати на облік в Т Ц К.
Отже, чи є проблеми з працівниками в Україні? Так, є. І це факт. Україні критично не вистачає робочих рук, і після закінчення війни ця проблема буде лише загострюватися. За оцінками експертів, наразі бізнесу бракує понад три мільйони працівників. І у найближчі п'ять-сім років, за думкою цих розумників, доведеться залучати мігрантів з Бангладешу, Індії, Африки та Близького Сходу. Ще в кінці дві тисячі двадцять третього року представники Мінекономіки заявили про те, що нам буде необхідно близько чотирьох з половиною мільйонів робочих рук додатково до кількості працівників станом на кінець двадцять першого року. А за оцінками Міжнародної організації з міграції та Міжнародної організації праці, нам буде потрібно близько вісім цілих двох десятих мільйонів працівників. Тобто це величезна проблема, яка постає перед нашою країною. І в першу чергу ця проблема базується на тому, що у нас демографічна катастрофа. У нас кожного року кількість померлих перевищує кількість новонароджених на двісті п'ятдесят-триста тисяч. І це без даних про війну. Умовно кажучи, щороку у нас зникає таке місто, як Житомир. І зрозуміло, що в таких умовах, коли населення старіше, коли з ринку праці іде більше людей, аніж на цей ринок заходить, то потрібно якимсь чином це все балансувати. Або запропонувати нашим жінкам народжувати по п'ять-сім дітей, на що вони, звичайно, не згодяться, і тоді десь через років двадцять у нас формується якась додаткова кількість людей, які зможуть вийти на ринок праці, або бути реалістами та шукати можливості залучати трудових мігрантів з інших країн. Ось це вам такі дані та думки нормальної людини з вищою освітою. А тепер давайте включимо трохи українця.
шістдесят одна з половиною тисяча людей залишились без роботи. шістдесят одна з половиною тисяча ФОПів закрилась. За грудень їх було двадцять одна з половиною, якщо не помиляюсь. Тобто за декілька місяців ваших успішних реформ ви знищили мінімум сто тисяч робочих місць.
Закони, перевірки, величезні податки та касові матіх апарати. У січні двадцять п'ятого близько шістдесяти тисяч ФОПів припинили діяльність, про що свідчать дані держреєстрів. Це антирекорд за весь період повномасштабної війни, але негативна тенденція була помітна протягом всього минулого року, так само як і те, що я про це кажу майже в кожному відео. Основна причина – восени дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила у другому читанні закон про підвищення податків. Серед нововведень – військовий збір для ФОПів, перехід підприємств із квартальної до щомісячної звітності та введення щомісячних авансових платежів для торговців пальним. Інша зміна – з першого січня двадцять п'ятого року для ФОПів скасували право не сплачувати Є С В за себе.
Згідно з законом про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це означає, що відтепер всі ФОПи на спрощеній системі зобов'язані сплачувати Є С В. Додайте сюди ще й нестабільний курс долара та кожен день ростучу інфляцію. І маєш. Тобто, я розумію це так, країна веде досить цікаву політику. Вона ж своїми руками знищує малий та середній бізнес, напевно, хоче, щоб ці люди пішли в солдати, але з іншої сторони завозить мігрантів. Шановні, а чи це не виглядає так, нібито ми від вільної конкуренції занурюємося у світ тотальної монополії? Куди підуть ті, хто вчора ще були ФОПами? На завод чи на війну, чи втечуть? Чи ми йдемо до того, де один чи два бренди, а точніше міжнаціональних корпорацій, будуть тримати в своїх руках ринок і не дозволяти іншим заробляти, а інші будуть просто мовчки працювати і заробляти гроші дядям? Цікаве питання, чи не так? Чекаю ваших думок у коментарях.
Закінчуються свої десантники, доводиться вербувати іноземних. Росія набирає в повітряно-десантні війська іноземців. Про це пише Американський інститут дослідження війни. Зокрема, йдеться про непальців, які служать в одній із бригад.
Ой, а дивіться, як цікаво. Ось тут ми в статті, де нас прирівнюють до непальців, знайшли наступне. Непальці, як і українські козаки, є найкращими воїнами у своєму регіоні. Свого часу Британія завоювала Індію, але не змогла підкорити собі Непал. Прямо як Росія, Польща і Туреччина не побороли Запорозьку Січ. Ну то й прекрасно. Якщо вірити інтернету, то середня офіційна зарплата в Непалі п'ятсот доларів. Хоча насправді нерідко коли сім'я живе за п'ять-десять доларів на день. А тому чергове питання. Якщо росіяни знайшли спосіб, як замінити своїх громадян на передовій, чому ми замість того, щоб вести мігрантів на робочі місця, не довіримо їм трохи повоювати, якщо вони такі обезбашені і голодні воїни? По грошам буде виходити плюс-мінус те ж саме, зате скільки українських життів можна зберегти.
Уряд виділив понад сто п'ятдесят мільйонів гривень новому Міністерству національної єдності на підтримку та повернення біженців за кордону. Ось тільки чіткого плану, на що саме підуть ці гроші, поки що немає.
Ось, я навіть придумав, звідки взяти гроші. На роботу нікому не потрібного Міністерства єдності, що має на меті повернути українців додому, виділили сто п'ятдесят мільйонів. То чому ці гроші не взяти і не зробити роту непальців чи бангладешців? Невже у Міністерства єдності нема на меті єдності серед українців та збереження їх життів? Тим паче, що росіяни нерідко набирають азіатів через примус, а тому сто відсотків знайдеться пара тисяч таких, хто захотів би помститись росіянам та ще й заробити.
Служба. Іноземці приїхали в Україну законним шляхом, проте потрапити до Є С вирішили поза пунктами пропуску.
Якщо в Україні станом на зараз мінімальна зарплата сягає вісім тисяч гривень, а в сусідній Польщі вже сорок сім тисяч гривень, якщо середня зарплата в Україні складає близько двадцяти тисяч гривень, а в Польщі сімдесят дві тисячі гривень, то зрозуміло, що навряд чи до нас поїдуть працювати поляки, чехи, угорці або німці. Ми будемо запрошувати людей з країн, де рівень життя нижче або навіть набагато нижче, аніж в Україні. Такі як Бангладеш, Непал, Індія, країни Північної Африки, Центральної Азії, котрі колись входили до складу ес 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 ер. Але те, що ми хочемо завозити звідти людей, не означає, що ці люди обов'язково захочуть поїхати до нас в таких кількостях, аби закрити наші демографічні прогалини. Якщо Україна не зробить гетто і не буде тримати мігрантів за ґратами, то при тому, що тут умови гірші, ніж в Європі, вони просто втечуть, ми станемо просто хабом. А якщо робити їм такі умови, то чи не краще дозволити повернутися ухилянтам на якихось умовах бронювання, щоб свої своїми ж руками піднімали Україну? Все рівно так від втікачів буде більше користі, ніж зараз за таких умов. Отже, робочі руки з Бангладешу – це добре, але не для нас. Виходить так. І це я не став ще мислити на тему різниці культур та міграційних криз в Європі. Про те, що ми можемо стати Німеччиною в поганому сенсі слова, де приїжджі не дотримуються закону і роблять так, як хочуть. Навіть з банальної точки зору мігранти поки що хоч і потрібні, але ще є шанс повернути своїх. Чи не так? Пишіть. А в мене все. На добраніч.